Всім привіт! З вами Агро Імпорт Груп. Сьогодні на огляді в нас топ сім запасних частин до плуга Кун. І це саме ті робочі органи, які актуальні і сьогодні, і протягом року. Отож, давайте подивимось. Отож, перша запчастина, з якої ми почнемо, це леміш основного корпусу під артикулом шістсот двадцять два сто тридцять сім. Це в нас ліва сторона і артикул за номером шістсот двадцять два сто тридцять шість це права сторона. Ось так вона виглядає. Ось ми бачимо, є отвори, кріплення. Ми бачимо, що ця позиція виготовлена методом кування. Ось ми можемо бачити, як вона виглядає. Також в нас є леміш основного корпусу під тим самим артикулом виробництва Агрікарб. Це запчастина з карбід-вольфрамовими наплавленнями. Цей леміш є дорожчий за попередній, але відповідно він і виходжує в десять разів більше, ніж попередній. Тому ось так він виглядає. І ми бачимо, що обов'язково запчастини з виробництва Агрікарб з карбід-вольфрамовими наплавленнями мають маркування на кожній запчастині. Ось так виглядає. Наступна запчастина — це буде грудинка основного корпусу Кун під артикулом шістсот дев'ятнадцять, сто сімдесят два і сто сімдесят три. Ось так вона виглядає. Ми бачимо, що є чотири отвори кріплення під потай з вусиками. І ось так вона виглядає. Наступна запчастина — це в нас леміш передплужника на плуг Кун. Артикул даної позиції шістсот тридцять один сто дванадцять. Ось так вона виглядає. Також є цей самий леміш передплужника по виробництву Агрікарб. Ось так він виглядає. Ми бачимо ось пластинки з карбід-вольфрамовим наплавленням. Бачимо також на пластинці маркування і на самій запчастині маркування. І ось так воно виглядає. Це також запчастина, яка дорожча, але вона виходжує в десять разів більше, ніж даний леміш передплужника.
Наступна запчастина – це долото. Ось ми бачимо долото з артикулом шістсот двадцять два сто двадцять вісім і ліва сторона шістсот двадцять два сто двадцять дев'ять. Це звичайне долото на плуг Кун. Ось так воно виглядає. І також ми бачимо те ж саме долото, але воно вже називається супермарафон, яке стоїть на плугах Кун з карбід-вольфрамовими пластинками. Ось так воно виглядає. Також компанія-виробник AgriCarb. Ось так виглядає. Наступна запчастина – це буде польова дошка на плуг Кун. Артикул двісті сімдесят дев'ять сто сорок. Ми бачимо, що є шість отворів для кріплення і отвори тут під потай також. Ось так виглядає. Наступна запчастина – це буде відвал передплужника на плуг Кун. Артикул шістсот дев'ятнадцять сто тридцять два і шістсот дев'ятнадцять сто тридцять три. Це і права, і ліва сторона. Ось так виглядає дана позиція. Ось ми бачимо, як він виглядає. Бачимо, є три отвори кріплення. Три отвори кріплення, також болт з вусиками під потай. І найбільша з цього списку позиція – це буде основний відвал з артикулом шістсот, шістсот шістнадцять сто тридцять вісім і шістсот шістнадцять сто тридцять дев'ять. Це відвал основного корпусу, винтовий, подовжений. Даний відвал стоїть на більшості плугів, які завозяться в Україну. Звісно, що там є і з меншими відвалами, але так як цей найбільш є поширеним в Україні, тому ми його і показуємо. Ось так він виглядає. Бачимо, є один, два, три, чотири, п'ять болтів кріплення по відвалу. Ось показую з іншої сторони. Ось так він виглядає. От ми вам показали сім Запчастин, які найбільш поширені, які найбільш популярні і які найбільш ходові до плугів Кун. Ці запчастини актуальні саме зараз, тому що сьогодні на вулиці червень місяць і всі відповідальні фермери заздалегідь готують свою техніку. І так як скоро збір ранніх зернових, і після ранніх зернових фермери будуть орати свою землю, то вони готують свою техніку заздалегідь. І саме зараз ці позиції є актуальними, популярними, їх закуповують, ставлять на свою техніку для того, аби через місяць ці плуги вже орали землю і фермери далі планували свій майбутній посів або свою майбутню роботу. Всі ці запчастини є на нашому сайті агро імпорт крапка ю а. І е, також на нашому сайті ви можете переглянути багато інших позицій. Це і втулки, і пальці, і болти кріплення. Також в нас є запчастини до інших плугів, такі як Лемкен, Квернеленд, Грегорі Бессон, Амазоне, Вогельнот і Рабе. Кому цікаві запчастини до плугів, дзвоніть, звертайтеся в нашу компанію, робіть замовлення на нашому сайті або просто телефонуйте, і наші менеджери нададуть вам професійну консультацію для того, аби ви могли підібрати правильно запчастини на ваші плуги. Ми працюємо для того, щоб все працювало у вас.